Чоловікам тепер менше документів знадобиться для перетину кордону. Військовий квиток у «Резерв плюс» і QR-код від ЦНАПу можна пред'являти правоохоронцям, і він матиме таку ж юридичну силу, розповіли в Державній прикордонній службі. Кажуть, громадяни користуються, але не масово. Найчастіше використовують для перетину польсько-українського кордону, де найбільший пасажиропотік. Власне, про ситуацію на кордонах України і про ось цю інновацію поговоримо далі з речником Державної прикордонної служби України Андрій Демченко разом з нами. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, студія.
Отже, якщо говорити про «Резерв плюс» і QR-код від ЦНАПу, то як це працює і чи дійсно не буде проблем в тих чоловіків, які користуються такою опцією?
Ну, власне, до 18 червня Міністерство оборони доопрацювало, до прикладу, «Резерв плюс», згенерувавши туди можливість людиною згенерувати QR-код, були внесені зміни до нормативної бази, і, власне, «Резерв плюс» з QR-кодом зараз прирівнюється до військово-облікового документу в електронній формі, який має таку ж саму юридичну силу, як і паперовий. Власне, згенерувати QR-код можна і через ЦНАПи, вони дають такий витяг відносно інформацію відносно людини. Генерується QR-код, який також підв'язується під «Резерв плюс». І ці документи на рівні з паперовими можна представляти на кордоні тим, власне, категоріям громадян, яким це необхідно. Зазначу, що військово-обліковий документ з відповідними відмітками про відстрочку, про виключення з військового обліку ми перевіряємо у заброньованих, ми перевіряємо у громадян, які відповідно до висновку військово-лікарської комісії виключені, визнані непридатними і виключені з військового обліку. Це ті, у кого є троє більше дітей на утриманні, хто самостійно виховує дитину, а також і інші категорії, які прописані в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Прикордонники перевірятимуть інформацію, яка згенерована за QR-кодом. Так, власне, ми перевіряємо документи і в паперовій формі, але раджу громадянам, звісно, звертати увагу на ту інформацію, яка зазначена у них в документах, чи в паперовій формі, чи в електронній, і чи дає вона право на перетин кордону. У разі, якщо у прикордонників будуть якісь застереження відносно будь-яких документів, знову ж таки, це стосується і паперової форми, і електронної, то ми обов'язково перевірятимемо інформацію через систему «Оберіг» для того, щоб також унеможливити використання підробок при перетині кордону громадянами.
Зрозуміло. Андрію, і хочу ще запитати про ситуацію на північних кордонах нашої країни, особливо з Білоруссю, на фоні тих заяв, які пролунали в цій країні. Що там зараз відбувається і, власне, чи спостерігаєте ви якусь активність біля нашого кордону з півночі?
Поряд нашого кордону ми не спостерігаємо їхньої активності, немає такого переміщення ні техніки, ні особового складу. Звісно, вже протягом, напевно, майже тижня білоруська сторона, то спочатку прикордонний комітет, то Міністерство оборони, то інші складові їхніх сил безпеки зазначають про те, що Україна посилюється, Україна несе загрозу. Їм треба, власне, виключно пам'ятати, що 24 лютого 2022 року вони відкрили свій кордон для російських військ. Вони продовжують підтримувати Росію у цій повномасштабній війні, яка розв'язана проти нашої держави. Тому напрямок Білорусі для нас, він залишатиметься загрозливим, поки Білорусь залишатиметься в орбіті впливу Російської Федерації. І ми продовжимо нарощувати наші оборонні спроможності, і ми виключно обороняємося. Ми не становимо загрозу Білорусі в плані наступу або будь-яких атак, але звісно, що ми даватимемо відпір всім ворогам, які спробують зайти на нашу територію. Тому, знаючи Білорусь, розуміючи, яку гру вони ведуть, то це виключно маніпуляції, такі інформаційні вкиди для того, щоб перекласти відповідальність якусь на Україну. Потім вони будуть знову розказувати, звідки готувався наступ, будуть малювати карти, демонструвати це все. Але ми чудово розуміємо, наша задача – оборона і не допустити вторгнення на нашу територію, навіть якщо Білорусь продовжує підтримувати Росію і спробує, власне, більш масштабно, можливо, застосовувати свої сили проти нашої країни.
Зрозуміло. А якщо говорити в цілому про перетин кордону цього літа, особливо чи впливають якось погодні умови на вантажні перевезення?
Якщо можна, повторіть питання.
Чи впливають погодні умови, якщо говорити про західні кордони України, на вантажні перевезення зараз на фоні попередніх блокувань, які ми спостерігали, і чи є, можливо, попередження про заплановані також блокування з боку польської сторони?
Ну, на щастя, рух вантажних транспортних засобів, він йде нормальний в обох напрямках, як на виїзд з України, так і на в'їзд, на всіх ділянках, і на кордоні з Польщею, і на кордоні з іншими країнами. І, на щастя, ми від польських колег на даний момент не отримували жодної інформації про те, що може відбутися якісь ускладнення для руху вантажних транспортних засобів. Сподіваємося, звісно, що польські фермери чи польські перевізники не поновлюватимуть своїх дій, і рух для вантажівок відбуватиметься відповідно до тих норм, які є за домовленістю з з нашими сусідніми країнами, ну, власне, з Польщею. І на кожному з напрямків той вантажопотік, який відбувається і можливий через інфраструктуру, і відповідно до можливості кожного з пунктів пропуску він залишатиметься таким же інтенсивним, яким він є і на даний момент.
Коротке уточнення.
Також ми відмічаємо, що відсутні черги.
Так, про черги почули. Анонсів стосовно блокування з боку наших партнерів з Європейського Союзу не надходило найближчим часом на певних пунктах пропуску.
Саме так.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Щойно був наживо і маємо.